Англії з Blitz. Я, в мене була така мрія чи мета, не знаю, як сказати вірно. Я думав зіграти в усіх відбор, відбіркових турнірах. В цьому році їх зробили там чи двадцять, чи скільки, але виходило не дві людини, а одна. В тому році виходило дві, турнірів було менше. А зараз Англійська федерація, вони ж дуже полюбляють гроші. І вони там внески приблизно по двадцять дев'ять фунтів в півфіналі, приз перший п'ятдесят фунтів, але в фіналі перший приз тисячу. Все за свої гроші, їдеш, там, їзди, катаєшся по Англії, це дуже-дуже дорого. Тобто, ну, як працює Англійська федерація, це все зрозуміло. Але мова не про них зараз. В мене була така думка, шальна, думаю, поїхати по всіх відбіркових, в кожному набрати по тридцять приблизно пунктів рейтингу, якщо піде все, як я думав про себе, думав про свої сили, про свій рівень підготовки, ну, підготуватися ще краще. І зіграти там десять відбіркових, наприклад, там, чи двадцять, і при-, додати там чотириста, наприклад, пунктів рейтингу. Але я як відчував, що FIDE знов вкраде цей рейтинг. Ну просто вкраде цей рейтинг знов. Що це буде безглузда трата грошей, тому що кудись поїхати там до Лондону, це там сто фунтів мінімум. Ну, ще внесок, ну, наприклад, зайняв перше місце. Наприклад, можна ж не зайняти. Ми ж кажемо оптимістичний сценарій, що ось все, все б вийшло. А ж якби не вийшло, ну, могло б всяке бути. Або в якомусь турнірі вийшло, в якомусь не вийшло. Те, що я потрапив би до фіналу, дивлячись на склади там е- шахістів у цих відбіркових турнірах, в мене сумнівів не було. Чому я, в принципі, не зіграв у турнірі у Манчестері? Чому я не зіграв?